Вітаю, церква. Е, хочу прочитати сьогодні з вами Філіппійцям, п'ята глава, шість по сьомий вірш. Не журіться ні про що, але у всьому, молитвою, проханням з подякою, відкривайте свої бажання Богові. І мир Божий, що вище від усякого розуму, береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Наша людська природа має схильність журитися, і апостол Павло пише е, ці місця, слова у в'язниці. Він знає, що таке невизначення, загроза і біль. Це переживає. Тому каже, саме закликає не журитися. Каже, не журіться ні про що. Турбота – це природна реакція людини на, на загрозу, на переживання. І ми думаємо, якщо будемо більше журитися, більше переживати, то цим ми допоможемо собі і щось змінимо. Але це не так. І насправді тривога не дає рішення, а лише забирає у нас мир, мир у серці, і тому нічого у нас не виходить. І турботу, знаєте, можна порівняти з гойдалкою, з качелею, да? Коли ми гойдаємось, швидкість є, рух є, движення, але вперед ми не просуваємось. Якби ми сильно не розкачувались, ми все одно остаємось на місці. Який е, Божий рецепт замість турботи? Угу. Молитва, да? Але в усьому молитвою і проханням з подякою відкривайте свої бажання Богові, написано. І Бог не каже, не відчувай страху, ми будемо його відчувати. Але Він дає альтернативу перенаправляти цю турботу, цей страх до Бога в молитві. І молитва, ми знаємо, що це постійне спілкування з Богом. Прохання, коли ми до його звертаємось, це конкретні потреби, які в нас є, ми їх говоримо, произносимо, і Бог хоче, щоб ми їх проговорили. Навіть якщо Він, ми знаємо, що знає наші думки наперед все, але хоче все одно, щоб ми говорили це вслух в молитві перед Богом.
І подяка з подякою – це вираз довіри. Коли ми дякуємо Богу, ми виражаємо довіру, що е, ми отримаємо відповідь від Бога навіть тоді, коли її ще немає і ще не прийшла до, до нас. Тут ми бачимо духовний обмін. Е, ми віддаємо наші турботи Богу, а Бог взаєм е, дає нам мир на серце. Тому написано: і мир Божий, що вищий від усякого розуму. Наш людський розум питається, намагається знайти логічні пояснення, але Божий мир, мир надприродній, тобто ми його не можемо осягнути. І в розумінні світу ми розуміємо, що є проблема, значить буде і має бути страх. Але у Божому розумінні є проблеми, але є Бог, каже, я з тобою, і як вихід в серці мир. І знаєте, цей мир не, і цей мир не дає е, щас. І цей мир, е, який дає нам Бог, не залежить від обставин. Це спокій у серці серед бурі, е, тиша у хаосі, коли хаос навколо, то Бог дає нам мир. Ісу, знаємо історію, коли Ісус в човні е, штормить на морі, да, Він спить. Оце і є приклад того миру, і коли учні кричать, панікують, не знають, що робити, а Ісус спить. Е, і Божий мир – це як охоронець е, в нашому житті. Написано: «Збереже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі». Слово «збереже» означає е, охороняти, тобто буде охороняти він. Як е, вартові, да, в місті там е, в той час, і зараз теж, да, там поліція, хто, е, так і Божий мир охороняє. І наше серце – це місце почуттів, а наші думки – це місце сумнівів і страху.
Тому Бог ставить свою охорону, і тривога більше не може вторгатися в наше життя, так як раніше це відбувалося, коли ми звертаємось до Бога у молитві. І як висновок хочу сказати, що турбота не допомагає, а лише краде наш мир в нашому серці. Молитва – це шлях віддати турботу Богові через нашу молитву. Подяка – це доказ довіри. І мир Божий надприродній, він охороняє нас краще за будь-яку людську силу. Тому не забувайте, що коли посягає турбота, то потрібно молитися і віддавати всі наші проблеми, переживання Богові. Давайте помолимося.